Твій стиль. Твоя історія. Український бренд для тих, хто не зламується. Вдягни характер. Вдягни свободу. Україна – це ти.
Служба безпеки України оприлюднила документи з архівів ка де бе, в яких міститься інформація про долі представників розстріляного відродження, репресованих у тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Жертвами терору стали понад двісті шістдесят тисяч українців. Більшість із них були розстріляні, а їхнім родинам повідомляли про смерті від інфарктів і серцевих нападів. Була навіть окрема директива з родичами розстріляних говорити усно, а дату смерті в довідках ставити довільно, у межах десяти років після арешту. Сьогодні документи з архівів ка де бе доступні онлайн. Колекція про долі розстріляного відродження показує, як приховувалася правда. Розстріляне відродження – це духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління двадцятих років в Україні, яке дало високохудожні твори у галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру і яке було знищене сталінським режимом. До покоління розстріляного відродження, зокрема, належать фундатор нового українського театру Лесь Курбас, один із найталановитіших українських прозаїків Валер'ян Підмогильний, Микола Куліш, драматург, громадський і освітянський діяч, редактор, Микола Зеров, лідер неокласиків, надзвичайно тонкий науковець, поет, перекладач західноєвропейської та античної літератури, Матвій Яворський, історик, політичний діяч, академік ВУАН, Володимир Чехівський, український політик, громадський діяч, прем'єр-міністр У Ен Ер, один із засновників У А Пе Це та багато інших. Усі були молоді, в розквіті сил, переважно віком від тридцяти шести років. Генерацію діячів культури, які жили й творили в радянській Україні, називали «червоним ренесансом». Після того, як більшість представників цього покоління були фізично знищені радянським тоталітарним режимом, літературознавець з діаспори Юрій Лавріненко запропонував новий термін – «розстріляне відродження». Поштовхом до червоного ренесансу стала українізація двадцятих років. Не варто думати, що більшовицький режим проводив цю політику з любові до України та її культури. Українізація стала вимушеним кроком, поступкою потужному українському спротиву, який тривав і після поразки Української революції сімнадцятого-двадцять першого років. Культурне життя двадцятих тісно пов'язано з Харковом, тодішньою столицею радянської України, а його символом став будинок літераторів «Слово».
Під одним дахом жив і працював майже весь Червоний Ренесанс. Хвиля масових репресій проти діячів культури розпочалася у травні тридцять третього року з арешту літератора Михайла Ялового. Не чекаючи арешту, у власній квартирі вкоротив собі віку автор відомого гасла «Геть від Москви» Микола Хвильовий. Знищення інтелектуальної еліти відбувалося під час і після Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Обидва процеси були складовими політики геноциду, яку здійснював радянський тоталітарний режим. Апогеєм розправи над українськими митцями став тридцять сьомий рік. З двадцять сьомого жовтня по четверте листопада з метою перевиконання плану зі знищення ворогів народу до двадцятої річниці більшовицького перевороту в урочищі Сандармох у Карелії кати ен ка ве де розстріляли тисячу сто одинадцять в'язнів етапу Соловецького табору особливого призначення. Понад двісті п'ятдесят з них були представниками української інтелігенції. Знищивши митців, влада намагалася вбити і їхній творчий доробок. Книги письменників і науковців вилучалися з бібліотек, довгі роки не видавалися, твори художників знищувалися. Деяким діячам культури вдалося зберегти життя. Гуморист Остап Вишня провів у таборах ГУЛАГу майже десять років і після звільнення повернувся до письменницької діяльності. Івану Багряному вдалося втекти з таборів і продовжити писати в еміграції. Але це поодинокі винятки. Максиму Рильському, Павлу Тичині, Володимиру Сосюрі вдалося уникнути таборів. Але платою за це була відмова від власного художнього стилю та перевтілення в апологетів політичного ладу, який знищив їхніх друзів і рідних. Втім, вони намагалися використовувати своє становище для підтримки молодих митців. Злочини Росії проти української культури та її діячів не обмежуються тридцятими роками. Композитор Микола Леонтович, автор найпопулярнішої у світі різдвяної мелодії «Щедрик», був убитий у власному домі агентом радянської спецслужби у двадцять першому році. Поет Василь Стус загинув від ненадання медичної допомоги у виправній колонії вже в часи Горбачовської перебудови. За заявами про один народ криється невизнання Москвою права українців на власну державність, ідентичність і культуру. І сучасний кремлівський режим намагається фізично усунути тих, хто не поділяє цю точку зору, зокрема й українських митців, які самим своїм існуванням спростовують ту химерну картину світу, яку намалювали собі кремлівські верховоди та ідеологи руського миру. Друзі, якщо те, що ми робимо, важливе для вас, підтримайте наш канал.
Ми розповідаємо правду про те, як Радянський Союз знищував українців і як його нащадки продовжують це робити сьогодні. Це не просто історія, це боротьба за пам'ять, за ідентичність, за правду. Ваша підтримка – це можливість продовжувати говорити те, що інші бояться сказати. Кожен донат на банку «Монобанк» – це крок до того, щоб більше українців знали свою справжню історію. Також ми створили інтернет-магазин, посилання на який знайдете під відео. Але це не просто магазин, це український бренд речей для тих, хто не зламується. Це твоя історія. Вдягни характер. Вдягни свободу. Україна – це ти. Дякуємо за кожен репост, лайк та спонсорство. Разом сильніші. Разом вільні.